Є щось, про що віруючі майже ніколи не говорять вголос. Ти називаєш Ісуса Господом, але живеш так, ніби Господом є ти. Ти молишся, але поводишся так, ніби все тримається на твоїх плечах. Ти ніби кажеш Богові «допоможи», а потім знову береш на себе роль того, хто мусить рятувати всіх і все. Ззовні ти виглядаєш як доросла, відповідальна, сильна людина. Ти працюєш, закриваєш рахунки, тягнеш сім'ю, тримаєш служіння, підставляєш плече іншим, контролюєш, плануєш, розгрібаєш. Ти той, до кого всі звикли звертатися, коли горить. Але є одна деталь, яку не бачать інші. Коли двері зачиняються, у твоїх очах більше не сила, а втома, яку неможливо сховати навіть від себе. Всередині все вже давно тріщить. Не від одного удару, а від постійного життя в режимі «я повинен витримати». Мовчазна тривога, яка не вимикається навіть уночі. Внутрішня порожнеча, яка ховається за звичною посмішкою. Серце, яке б'ється не від радості, а від хронічної напруги. Молитви, що ніби зависають між тобою і стелею. Ночі, коли ти лежиш у ліжку, але всередині почуваєшся так, ніби стоїш на краю. І при цьому ти продовжуєш грати роль того, хто тримається, того, хто не має права зламатися, того, хто не може сказати «я більше не тягну». Якщо це про тебе, не відкладай це відео. Це слово не для тих, хто хоче чергової мотивашки про віру. Це Божий виклик до тих, хто втомився бути своїм власним Богом. Твої відчуття не означають, що з тобою щось не так. Те, що ти більше не витягуєш, не означає, що ти бракований християнин. Це сигнал. Тихий, але наполегливий. Якби ти міг зараз почути, що насправді відбувається в духовному світі, можливо, ти побачив би не свою поразку, а Бога, який схиляється ближче до твого виснаженого серця і говорить: «Ти несеш те, що я не давав тобі нести. Зупинись». Перед тим, як ми підемо глибше, зроби одну просту річ. Підпишись на канал. Не для галочки, а щоб це послання знаходило тих, хто так само живе на межі, тягне все на собі і соромиться визнати, що більше немає сил. Якщо ти хочеш бути частиною цього служіння, підтримай канал участю. Ти допомагаєш не мені. Ти допомагаєш тим, хто сьогодні засинає з думкою «Я не знаю, як жити далі». Зроби глибокий вдих. Бо далі ми торкнемося теми, яка може радикально змінити твій погляд на Бога, на себе і на твою втому.
Тема, про яку Бог говорить сьогодні, це послання про одне – про справжній спокій. Не той, коли ти нарешті все втримав, а той, який приходить, коли ти перестаєш грати роль Бога у власному житті. Ти роками жив за іншим сценарієм. Треба триматися. Не можна ламатися. Усі розраховують на мене. Ніхто, крім мене, не зробить. І найболючіше те, що з часом ти повірив у брехню. Якщо ти не витримаєш, усе розвалиться. Сім'я, служіння, стабільність, твій образ сильної людини. Дозволь поставити тобі пряме запитання. Хто сказав тобі, що ти мусиш справлятися з усім сам? Це не Євангеліє, це не Божа воля, це не план для зрілих християн. Це чужий тягар, який повільно, але впевнено тебе вбиває. Богословська правда, про яку ми забули, людина не створена, щоб носити на собі світ. Ти не задуманий як власний спаситель, власний контролер і власний рятувальник усіх і всього. Святе Письмо звертається не до ідеальних, а до виснажених. Ісус кличе не тих, хто все тримає, а тих, хто вже ледве дихає під своїми ношами. Він не говорить «станьте сильнішими, зберіться, доведіть, що витримаєте». Він каже інше «прийди, таким, як є, зі втомою, зі страхом, зі зламаністю, з питаннями, які боїшся навіть сформулювати вголос». Зверни увагу, не «доведи, що ти стійкий», а «прийди». Твоя нинішня втома – не збій системи, твоє бажання просто зникнути на день чи на тиждень – не ганьба. Це дзвінок. Ти стоїш у точці, де або знову затиснеш зуби і скажеш «якось протягну», або чесно визнаєш «Боже, я більше не можу». І саме в цій точці в Біблії часто починається не кінець, а початок Божої роботи. Історія, у якій багато хто впізнає себе уяви чоловіка десь за сорок, або жінку, яка для всіх виглядає зібраною, надійною, досвідченою. Робота, рахунки, батьки, які старіють, дорослі діти зі своїми кризами, тіло, яке вже не можна ігнорувати так, як у двадцять. У церкві про нього кажуть «сильний брат, на якого можна покластися». Сестра, яка завжди витримає, підставить плече, не розвалиться. Ніхто не бачить, як пізно ввечері він сидить на кухні, дивиться в одну точку й думає. Як довго ще? Скільки я ще зможу тягнути? Що буде, якщо я просто зупинюся? Одного ранку тіло встає, а душа – ні. Молитва не йде. Слова Писання, наче крізь скло. Люди говорять, а він чує тільки власну внутрішню тишу. Колись він просив у Бога сил, а зараз усередині лише одне речення. Господи, забери вже з мене цей тягар, бо я не тягну.
Це не вигадана історія. Це сьогоднішня реальність тисяч віруючих, які щиро люблять Бога, але живуть так, ніби все тримається на них. Можливо, ти зараз не просто слухаєш цю історію, ти живеш у ній. Що насправді пропонує Бог Бог ніколи не просив тебе бути всемогутнім. Він не чекає, що ти все потягнеш, не зламаєшся і будеш усміхатися, коли всередині пустеля. Він просить іншого – довіритися. Довіряти означає чесно визнати «я не контролюю, я не все розумію, я не всесильний, але я знаю того, хто є». Довіряти боляче для гордості, але цілюще для душі. Поки ти стискаєш усе в кулаках, Бог не буде виривати. Він не вторгається насильно. Він чекає, поки ти віддаси. Є речі, які зміняться тільки тоді, коли ти перестанеш намагатися виправити їх сам. Є двері, які відчиняться лише тоді, коли ти перестанеш штовхати їх з усієї сили. Є благословення, які ніколи не прийдуть туди, де ти продовжуєш грати роль Христа у власному житті. Маленька вправа прямо зараз зупинись на мить. Не слухай це фоном. Згадай одну конкретну річ, яка сьогодні тебе виснажує. Ситуація, що не дає спати. Людина, за яку ти до знемоги переживаєш. Страх за майбутнє. Рішення, яке ти перекручуєш у голові вдень і вночі. Назви це всередині себе, чесно, без духовних масок і правильних фраз. А тепер уяви, що ти тримаєш це в руках. Напружено, так сильно, що аж болять пальці. Тепер уяви інший кадр, ті ж самі руки, але розкриті, не стиснуті в кулак, а відкриті перед Богом. Що б змінилося в твоєму житті, якби ти справді віддав це йому? Не на рівні слів «Боже, допоможи», а на рівні рішень. «Боже, я знімаю з себе роль головного відповідального за все. Я передаю це тобі». Це не магія, це духовна реальність. Коли ти відпускаєш, Бог нарешті отримує доступ туди, куди ти його не пускав роками. Якщо це слово торкається тебе, ти можеш написати в коментарях одне просте речення. «Боже, я більше не можу. Допоможи мені». Це не слабкість, це духовна мужність. Бог шанує не тих, хто прикидається непереможними, а тих, хто чесно приходить до нього зі своєю втомою. Коли страх кричить, голос Бога тоне. Одна з причин, чому тобі так важко чути Бога, проста. Страх галасує голосніше. Страх малює найгірші сценарії, показує тобі майбутнє у вигляді руїн. Шепоче. Якщо ти відпустиш, все розвалиться. Якщо перестанеш контролювати, ніхто не підхопить. Якщо довіриш Богу, залишишся ні з чим.
І поки ти живеш під цим криком, навіть коли молишся, усередині все одно звучить одне й те саме. А раптом Бог не втрутиться, а раптом я залишуся сам, а раптом буде ще гірше. Боже Слово малює іншу картину. Учні в човні. Буря, вода залітає всередину, паніка, крик. А Ісус спить. Він не спить, бо йому байдуже. Він спить, бо знає, хто керує. Справжній мир не приходить тоді, коли зникають усі проблеми. Справжній мир приходить тоді, коли в центрі твого серця стає не контроль, а Христос. Тоді буря не перестає бути бурею, але вона перестає керувати твоїм серцем. Важливий поворот. Віра не завжди звучить голосно. Можливо, зараз ти не відчуваєш нічого духовного. Немає підйому, немає емоцій, немає сліз. Можливо, ти слухаєш ці слова і думаєш, я занадто втомлений, щоб вірити ось так сильно. Послухай дуже уважно. Справжня віра не завжди кричить. Справжня віра інколи шепоче: «Боже, я ледь тримаюся, але я не відпускаю тебе». Бог чує і крик, і шепіт. Головне, кому ти звертаєш цей шепіт. Послухай уважно. Тут починається найважливіший перелом. Ми звикли думати, що віра – це коли всередині щось піднімається, наповнює, надихає, що вона проявляється через сильні емоції, сльози, радість, піднесення. Але доросле життя розбило цю романтику. Були дні, коли ти плакав у молитві, і так Бог був там. А були дні, коли всередині було порожньо, ти молився через силу, і здавалося, що говориш у пустоту. І знаєш що? Бог був там так само. Віра не починається там, де легко, віра справжня не народжується у комфорті. Вона народжується у боротьбі, коли ти не бачиш, але все одно йдеш. Коли ти не відчуваєш, але все одно тримаєшся. Коли все всередині каже «здавайся», а ти стоїш і кажеш «Господи, я йду не тому, що відчуваю, я йду тому, що знаю Тебе». Почуття змінні, обставини нестабільні, люди непередбачувані. Але Бог – ні. Саме тому справжня віра тримається не на емоціях, а на характері Бога. Біблійний приклад, який розставляє все на місця. Є одна історія, яка повинна стати твоїм фундаментом у періоди туману. Марко, глава одинадцята. Ісус зустрічає чоловіка, чий син був одержимий. Багато хто намагався допомогти, і безрезультатно. Чоловік виснажений, зневірений, спустошений. Ісус каже йому: «Усе можливе тому, хто вірує». І що відповідає батько? Не героїчну, ідеальну фразу. Не «Я сильний у вірі, Господи». Він каже: «Вірую, Господи, допоможи невірству моєму».
Це найчесніша молитва дорослої душі. Молитва тих, хто втомився робити вигляд, що тримається. Молитва тих, хто розуміє: я вірю, але в мені одночасно є сумнів. І Бог приймає її. Більше того, Він діє після неї. Чуєш? Бог не вимагає від тебе ідеальної віри. Він відповідає на чесну. Чому це так важливо саме сьогодні? Ти роками мучив себе думкою: я не відчуваю Бога, значить, я слабкий. Я не бачу відповіді, значить, Бог від мене далеко. Я сумніваюся, значить, моя віра погана. Це неправда. Сумнів не є протилежністю віри. Протилежність вірі – це байдужість. Сумнів говорить про те, що ти шукаєш, що тобі не все одно, що тобі важливо почути Бога, навіть коли важко. Байдужа людина не молилася б, не слухала б це слово, не боролася б усередині. Твої сумніви – не доказ слабкості. Вони – поле, на якому Бог будує глибшу віру. Внутрішній конфлікт, який з'їдає найбільше. Є момент, коли боротьба відбувається не зовні, не в обставинах і навіть не в людях, а між двома голосами всередині. Перший каже: «Все погано, все впаде, усе залежить від тебе». Другий шепоче тихо: «Відпусти, Бог керує, ти не один». І поки ти намагаєшся жити на два голоси, ти виснажуєшся. Страх хоче шуму, Бог – тиші. Страх малює катастрофи, Бог малює шлях. Страх твердо переконує: дій зараз, дій швидко, не чекай. А Бог говорить інакше: стій, довірся, не поспішай, моє час не твоє. Це дві різні сили, і між ними твоє серце. Хто переможе, залежить від того, кому ти дозволиш говорити голосніше. Коли Бог говорить у тиші, люди хочуть чути Бога в гучних пророчих словах, у знаках, у надприродних проявах, у голосах, що гримлять. Але Писання каже щось протилежне. Бог говорив до Іллі не в бурі, не в землетрусі, не у вогні, а в тихому лагідному голосі. Чому? Бо буря забирає увагу, а тиша направляє її. Деколи Бог не мовчить. Деколи ми живемо так голосно всередині, що навіть коли Він говорить, ми не здатні розрізнити його голос. Що робити? Створити тишу. Навмисно, свідомо, не для релігії, а щоб почути. Практика, яка відкриває двері для Бога. Зроби просту річ. Сьогодні. Не завтра. Не коли матиму час. Виділи п'ять хвилин тиші. Без телефону.
Без музики, без новин. Просто п'ять хвилин. І скажи одне речення. Господи, скажи мені хоч слово. Я слухаю. Ти здивуєшся, як часто відповідь приходить не у вигляді откровення, а через спокій, який раптом з'являється, через думку, яка раніше не приходила, через ясність, яку ти не міг зібрати сам. Бог не перестав говорити. Ми перестали чути. Ще один важливий блок. Чому ти відчуваєш виснаження, хоча молишся? Є один ключ, про який рідко говорять. Дуже простий, але дуже болючий. Втома приходить не тому, що ти мало молишся, а тому, що молишся й далі, робиш усе сам. Ти просиш Бога допомогти, але одразу після «Амінь» береш усе назад у свої руки. Ти кажеш «Господи, керуй», але сам складаєш сценарій і боїшся відхилитися від свого плану. Ти просиш миру, але приймаєш рішення, які знову приводять до хаосу. Ти просиш сили, але живеш у режимі, який з'їдає тебе зсередини. Ти молишся про волю Божу, але потім намагаєшся підштовхнути процес, прискорити те, що Бог навмисно сповільнює, і втримати те, що Бог уже закриває. Це внутрішній розрив. І він виснажує сильніше, ніж будь-які зовнішні проблеми. Перехід до найглибшої теми, що відбувається, коли ти реально віддаєш контроль Богові, є речі, які ти намагаєшся виправити роками. Стосунки, які тримаються на твоїй волі, а не на Божій благодаті. Страхи, які виросли в окрему реальність у твоєму серці. Рішення, які ти відкладаєш, бо боїшся, що розвалиться все. Біль, який ти навчився ховати так глибоко, що вже не відчуваєш його, але він тебе все одно керує. І Бог говорить сьогодні дуже прямо: те, що ти тримаєш сам, не зцілиться. Те, що ти мені довіриш, я відновлю. Саме про це ми поговоримо в третій частині. Про те, як виглядає реальна здача, які двері відкриває довіра, які чудеса приходять тільки після того, як ти перестаєш грати Бога у своєму житті. Ми дійшли до місця, де не можна залишатися поверхнево. Тут починається справжнє перетворення, не емоційне, а духовне. Бо є різниця між словами «Господи, допоможи мені» і рішенням «Господи, я віддаю тобі те, за що тримався роками». Саме тут і починає рухатися небо, не там, де ти сильний, а там, де ти здаєшся. Коли ти перестаєш контролювати, Бог нарешті може діяти.
Бог не вторгається. Він не вириває з твоїх рук. Він чекає. Чекає, поки ти втомишся тягнути. Чекає, поки перестанеш будувати життя на страху. Чекає, поки визнаєш: я не знаю, як далі, але знаю, кому належу. Є речі, які не рухалися роками, не тому, що Бог не хоче, а тому, що ти не відпускав. Він не може керувати там, де ти тримаєш кермо двома руками. Не може вести, якщо ти біжиш попереду. Не може зцілити, якщо ти стискаєш рану і не дозволяєш торкнутися. Приклад, який стосується багатьох. Ти тягнеш те, що вже давно не твоє. Уяви людину, яка тримає важку валізу. Спершу вона легка, потім починає тягнути плече. Потім помітно, що рука не піднімається так високо, а він все одно не відпускає, бо це моє, я мушу. Хто ж ще? Минуло десять років. Валіза вже не багаж, а клітка. І раптом Бог підходить і каже йому «Віддай». А людина не розуміє, це що, поразка, це зрада, це безвідповідальність? І Бог відповідає «Ні, це свобода, ти не створений нести це». Це може бути страх за майбутнє, залежність, про яку ніхто не знає, людина, яку ти намагаєшся врятувати замість Бога, сором за помилки минулого, провина, яку ніхто не бачить, контроль над дітьми, чоловіком, дружиною, рішення, яке потребує віри, а не логіки. Що б це не було, Бог сьогодні говорить: «Віддай мені те, що тебе руйнує». Як виглядає реальна здача Богові? Здача – це не красива фраза. Це конкретні дії. Вона виглядає так. Одне – ти перестаєш штовхати те, що Бог не рухає. Друге – ти не женишся за тим, що Бог від тебе забрав. Третє – ти не тримаєш те, що Бог вже закрив. І часто здача – це не «Боже, роби все сам». Ні. Здача – це коли ти перестаєш грати роль того, ким ти не є. Біблійний приклад. Авраам віддав найцінніше. Є моменти, коли Бог проводить людину через випробування не щоб зламати, а щоб показати, хто справді перший у серці. Авраам любив Ісака. Це не було просто дитя. Це було виконання обіцяння, його спадщина, його майбутнє. Бог каже «віддай». Це виглядає жорстко, поки не розумієш головного. Бог ніколи не хотів Ісака. Бог хотів серце Авраама. Коли Авраам підняв ніж, це не був акт жорстокості. Це був акт повної довіри. І саме в цю мить небо втрутилося. Саме коли він віддав, Бог зберіг. Поки ти тримаєш, Бог чекатиме. Це духовний закон. Поки ти намагаєшся виправити людину, Бог не буде ламати її твердість. Поки ти рятуєш стосунки сам, Бог не буде втручатися.
Поки ти намагаєшся сам тягнути служіння, Бог не візьме важіль. Поки ти сам управляєш грошима, Бог не відкриє двері забезпечення. Поки ти сам стримуєш бурю, Бог не скаже «замовкни». Бог діє там, де ти перестаєш грати його роль. Коли Бог бере контроль, змінюється те, що не рухалося роками. Ось що відбувається, коли ти реально віддаєш перший знак – приходить мир. Не ситуація змінюється, ти змінюєшся всередині. Страх більше не керує рішеннями. Паніка відступає, туман у голові розсіюється. Другий знак – Бог починає відкривати шлях. Не весь одразу, крок за кроком. Ти не бачиш десять кроків наперед, але бачиш один. І цього одного вистачає. Третій знак – з'являється сила, якої не було, не твоя сила. Не сила зібратися. Це сила Святого Духа. Саме про нього Писання каже: не силою і не міццю, але Духом моїм. Коли Дух Святий починає діяти, неможливе згинається. Є речі, які ти намагаєшся побороти роками – звички, спалахи гніву, внутрішні хвилі тривоги, залежності, самотність, хаос у думках. І ти вже думав, що це назавжди. Послухай уважно. Те, що ти не зміг змінити сам, не означає, що це не зміниться взагалі. Дух Святий не просто атмосфера. Він – сила, яка змінює людину зсередини. Коли ти здаєшся, коли визнаєш «Боже, я не можу сам», всередині починає щось ламатися, але це добрий злам. Старе відходить. Зависле рухається, темне освітлюється, неможливе скоряється. Там, де ти падав десять разів поспіль, раптом починаєш стояти. Там, де вчора було соромно, сьогодні приходить свобода. Там, де були сльози, приходить мир, який важко пояснити логікою. Невидима війна закінчується перемогою. Там, де ти не борешся, сам боротьба між плоттю і духом реальна. Вона щоденна, вона не раз на рік. І якщо ти намагаєшся перемогти її власними силами, це завжди закінчується виснаженням. Бог не кличе тебе на війну без озброєння. Він кличе тебе на війну разом із ним. Почуй це, Бог не очікує твоєї сили, Він очікує твоєї залежності від Нього. Ти можеш бути втомленим, можеш падати, можеш плакати, можеш сумніватися і все одно бути переможцем, тому що перемога не твоєю силою здобута, а Христом на хресті.
Ще одна істина, яку ти мусиш сьогодні почути: не кожна буря приходить, щоб зруйнувати. Деякі приходять, щоб відкрити. Поки ти стоїш у штормі, тобі здається, що все валиться. Але Божа перспектива інша. Саме у бурі Петро побачив, що можна ходити по воді. Саме в голоді Ізраїль побачив манну. Саме у в'язниці Павло написав послання, які змінили світ. Те, що ти переживаєш зараз, не може знищити тебе, якщо Бог поруч із тобою. Буря не означає, що Бог далеко. Буря означає, що Бог працює на глибшому рівні, ніж ти бачиш. Найболючіше питання – невже Бог мене забув? Часом тиша Бога звучить гучніше за будь-який крик, і здається, що твої молитви загубилися, що Бог мовчить навмисно. Але Писання каже, навіть волосся на твоїй голові пораховане. Бог не забув тебе. Він готує тебе. Тиша – не покарання. Тиша – це формування. У ній Бог працює з твоїм серцем глибше, ніж тоді, коли ти щось відчував. У ній зцілюється те, що ти не дозволяв торкнутися. У ній Бог складає пазл, який ти побачиш лише тоді, коли настане його час. Я хочу запитати тебе прямо. Що станеться, якщо ти сьогодні довіриш Богові те, що тримаєш? Не граючись у релігію, не спробую, може вийде, а справжньо. Що ти можеш втратити? Страх, напругу, контроль, який тебе гнітив, безсоння, біль, яку ти носиш десять років. А що ти можеш отримати? Мир, відповідь, напрямок, свободу, силу, новий початок. Бог не змушує, Він кличе і каже тобі сьогодні: відпусти, я триматиму тебе. Якщо ти готовий, скажи ці слова в тиші свого серця. Отче, я приходжу до тебе таким, як є. Я віддаю тобі свій страх, свій контроль, свою вину, своє минуле. Я відмовляюся тягнути те, що мене руйнує. Візьми моє серце, зціли мене, веди мене, я довіряю тобі. Ісусе, будь моїм Господом і моєю силою. Амінь.